Новий рік на носі, а тридцять відсотків суб'єктів господарювання ще не замінили кведи. Нагадаємо, уже з дві тисячі чотирнадцятого коди зразка дві тисячі п'ятого року не діятимуть. А це може створити чимало проблемних ситуацій як представникам бізнесу, так і контролюючим структурам. Тому в державній реєстрації просять не зволікати. Більше того, процедура заміни кведів досить проста і не вимагає великого переліку документів.
Необхідно невеликий перелік документів, там необхідно все, всього-навсього заповнити для фізичних осіб-підприємців реєстраційну картку форми номер одинадцять, для юридичних реєстраційну картку форми номер чотирнадцять. Її можна знайти у нас на сайті або на сайті Державної реєстраційної служби України. І подати ці документи до нашого відділу, і це займе в людини буквально п'ять-десять хвилин.
Зараз, кажуть фахівці, є близько дванадцяти тисяч юридичних та двадцять вісім тисяч фізичних осіб, які мають замінити кведи. Частина з них уже це зробила, однак чимало й тих, хто відтерміновує дану процедуру. Однак кінцевий термін подачі документів – тридцять перше грудня.